Полтавський університет економіки і торгівлі офіційно розпочав тренінгову програму фінансова перспектива кафедри фінансової політики, грошового обігу і кредиту з курсу «Створи своє фінансове майбутнє для учнів 9-11 класів загальноосвітніх шкіл та вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації. Сьогодні перший тренінг серії тренінгів пов'язані з підвищенням фінансової грамотності саме школярів міста Полтави старших класів. Під час серії тренінгів учні під керівництвом провідних спеціалістів та викладачів обговорюватимуть актуальні проблеми, пов'язані із формуванням свого фінансового благополуччя. Одні із основних тем, які будуть обговорюватися на заняттях, гроші в житті людини, як спланувати сімейний бюджет та як працює фінансова система України. Психологи та професійні економічні тренери також долучаться до проведення занять. Нам вдалося Якби навколо ідеї необхідності підвищення рівня фінансових знань школярів. Не, мова йде не про ті знання, які можна прочитати в книжці, а мова йде про такі е, об'єктивні закони, за якими рухаються гроші. Чому вони рухаються від нас? Чому вони рухаються до нас? Також Олександр Момот запропонував учням написати все, яким буде моє фінансове майбутнє. П'ять найкращих по закінченню курсу зможуть застосувати набуті знання на практиці. До речі, тренінги абсолютно безкоштовні. Аби стати учасником, досить лише зателефонувати до Полтавського університету економіки і торгівлі.